Все починається з насінини. Добрий день, малята! Всі ви знаєте, що на нашій планеті живе багато різних рослин. А чи задумувалися ви над таким питанням? Звідки рослини беруть початок? А все починається з насінини. Скільки на планеті рослин, стільки і різних насінин. Насінини, як і рослини, відрізняються одне від одного. Вони можуть бути великі, маленькі і зовсім крихітні. Кожна з них згодом шукає собі нове місце, де оселитися. В цьому їм допомагають вітер, вода, звірі і птахи. Кожна насінина, потрапивши до відповідного для них місця проживання, пускає коріння, адже коріння для рослини є найголовніше. Ним майбутня рослина міцно закріплюється в ґрунт та одержує з нього поживні речовини та вологу. Після того, як рослина випустила коріння на поверхню землі, починає поступово пробиватися паросток, що тягнеться вгору крізь землю назустріч сонечкові. Пройде небагато часу, як над землею можна побачити тонку стеблинку із парою листочків. Саме з цього часу рослина буде розвиватися до дорослої рослини, а допомагати їй у цьому буде сонце, вода, повітря і корені, що годують рослину. Коли прийде певний час, рослина накопичить достатньо сили, щоб випустити на світ власне насіння, на стеблі можна побачити пуп'янок, схожий на згорнутий листочок. То майбутня квітка, що дасть насіння. Але щоб насіння було добрим, родючим, квітці потрібен процес запилення. Для цього у неї є помічники. Це добрі нам знайомі бджілка та метелик, які саме перенесуть пилок з однієї квітки на іншу. Цей процес називається запиленням. Коли квітка відцвіте, її насінина знов піде у подорож.
Сьогодні ми з вами також зробимо із пластиліну букет із гілочок мімоз. Для ліплення вам буде потрібно половина картонного аркуша А чотири, пластилін зелений та жовтий, дощечка для ліплення та стека.
Все підготували для ліплення. Беремо спочатку пластилін зеленого кольору, нарізаємо його ось такими шматочками. Це будуть у нас гілочки нашої мімози. Спочатку робимо пластилін слухняний, потім між долоньками скочуємо у кульку і цю кульку розкочуємо на дощечці у таку гілочку, подивіться, довгеньку. Перша гілочка в нас уже є, розміщуємо її на картоні, трошки притискаємо, щоб вона трималася. Беремо другий шматочок, так само його розігріваємо, скочуємо у кульку і кульку перетворюємо на гілочку. Є друга гілочка у нас, всього їх буде три. І залишилась у нас ще одна. Розігріваємо пластилін, робимо кульку і з неї ще одну гілочку. Рухами вперед-назад робимо останню гілочку. Так, розмістили, трошки притискаємо, щоб все трималося добре. Тепер будемо робити листочки нашим гілочкам. Беремо меншенький шматочок пластиліну, ніж на гілочку, скочуємо кульку, потім робимо з кульки таку маленьку, нібито ковбаску, і пальчиками розплющуємо у листочок. Стекою промальовуємо прожилочки нашому листочку. Ще один листочок робимо у кульку, трошки розкочуємо і розплющуємо пальчиками у листочок. Провальовуємо прожилочки. І останній листочок робимо. Кульку розкочуємо і розплющуємо пальчиками ось отакий листочок. Не забувайте трошки-трошки притискати, щоб все гарненько трималося. Тепер ближче до себе кладемо наші гілочки, жовтий пластилін беремо, відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо їх у кульки або між пальчиками, або пальчиком і на долоньки. І трошки-трошки притискаємо, у нас виходять ось такі квіточки мімози.
Звертаю вашу увагу, що треба саме скочувати їх у кульки і тільки потім їх притискати. Ось такі гілочки мімози в нас вийшли.